Навіть у сні себе не бачив воїном. Мені армія була абсолютно далекою, тому що я любив свободу і не сприймав ніяких обмежень. Я завжди собі шукав якесь заняття так, щоб я не залежав від інших. Але війна все змінила.
Про свій шлях до третьої окремої штурмової бригади розповідає військовослужбовець з позивним «Лофт». Він долучився до бригади у перші дні повномасштабного вторгнення.
На третій день я вже був в нашій, на нашій базі підготовки. Мені порадили знайомі, я приїхав на Азовську базу, і з того дня я в Азові. Тоді ще це не була третя штурмова, на початку це було Т Р О «Азов». Пізніше, коли ми вже виїхали на Запорізький напрямок з бойовою задачею, нас переформували в сили спеціальних операцій. І вже на початку двадцять третього року була сформована третя окрема штурмова бригада. Я пишаюсь, що я з того часу в третій штурмовій ні разу не пошкодував про це.
Під час війни боєць з позивним «Лофт» отримав три військові спеціальності – механіка-водія, кулеметника та гранатометника. Розповідає, у яких боях брав участь.
На початку це був захист столиці. Тоді, здається, в квітні ми виїхали на Запорізький напрямок. Це була операція, спланована для того, щоб відтягнути резерви ворога від Маріуполя, щоб розблокувати Маріуполь. Ми там виконали свою місію, після чого були, е, нас перевели на відновлення, на злагодження. І на початку двадцять третього року, в січні місяці, ми переїхали під Бахмут і там знаходились, ну, напевно, одинадцять місяців. Зараз наша бригада вже в іншому напрямку працює. Поки що я не можу говорити про це.
Військовослужбовець розповів, що до повномасштабного вторгнення виготовляв меблі у стилі лофт, тому і має такий позивний. Наразі чоловік пишається службою у третій штурмовій.
Наш підрозділ складається з добровільців, з добровольців. Він започаткувався ще в дві тисячі чотирнадцятому році як добровольчий, добровольчий підрозділ «Азов», і всі принципи, всі традиції у нас збереглися досі. І наразі у нас всі так само мотивовані і добровольно йдуть до нас, переходять з інших військових частин, переходять з інших підрозділів, тому що ми Чемпіони серед наших суміжників, ми налаштовані на перемогу і робимо для цього все, що від нас залежить. Максимум часу свого ми віддаємо на навчання і тренування. Це виправдано і, як показує вже час, ми маємо ті досягнення і найменші втрати серед інших підрозділів завдяки тому, що ми добросовісно тренуємось і не шкодуємо свого часу на це і зусиль.
Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.